Дякуємо. Ну що, ми з вами продовжуємо. І зараз буде, зараз буде супер крута колаборація. Але перш ніж вона розпочнеться, я вам передам трішечки історії. Ця сім'я приїхала з міста Добропілля Донецької області. Вони прославляють українську культуру та народний спів. А в пісні живе душа народу, і зараз для всіх виступить Корольова Валентина з номером «Мала баба три сина». Але це буде оріджинал версія під бітбокс від ведучого. Отже, давайте підтримаємо цю мега круту колаборацію і заспіваємо разом.
Мала баба три сини, три сини, три сини, та всі були русими, русими баби. Один ходив до школи, до школи, до школи, другий робив постоли, постоли, гей. Третій робив санчата, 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 щоби возити дівчата, дівчата, гей.
Ей!
Мала баба три сини, три сини, три сини, та всі були русими, русими баби. Поїхала баба в ліс, баба в ліс, баба в ліс, без сокири, без коліс, без коліс, баба. Зачепила сухий пень, сухий пень, сухий пень, простояла цілий день, цілий день, баба. Зачепила сухий пень, сухий пень, сухий пень, простояла цілий день, цілий день, баба. Мала баба три сини, три сини, три сини, та всі були русими, русими баби. Мала баба три сини, три сини, три сини, та всі були русими, русими баби.
Є! Мені здається, це було фантастично. Можна ще гучніші оплески?